Вітаю всіх. Запорізька атомна станція зараз є питанням номер один майже у всьому світі. І я зверталася до Таро з цим питанням, але я так розумію, що ну неможливо зараз ігнорувати цю тему, і ще, і ще, і ще треба все ж таки звернутися і з приводу цього питання до Таро побачимо, що вони сьогодні скажуть про Заес, чого нам чекати, наскільки все серйозно і взагалі, що відбувається в цьому світі, ну і що коїться на тій станції, на Запорізькій атомній станції на сьогодні. Робимо запит, то я вже переключаюся на карти. Запит, що на станції. Так, Ієрофант у нас є. Що кажуть? Ну, з приводу, це правда, що з приводу Запорізької атомної станції вже прикута увага, це іноземці. Іноземці, як кажуть, сильних миру цього. Тут дуже масивний психологічний тиск є. Ну, тут на різні категорії населення, і в різних країнах, і по-різному це подається, але це все ж таки по королю кубків це психологічний тиск. Ось знаєте, тут два старших аркани є, ієрофант і маг, і вони демонструють, що дехто, король кубків, взяв на себе роль Бога. Спостерігає, як всі захвилювалися, заметушилися, думає, ну що, тепер ви в мене всі в кулаці. Я вами крутитиму, як циган сонцем. Тепер я управляю ситуацією, бо цю ж метушню ж замітно, так, і розвідка працює, все ж докладають, що яка паніка в Україні і у всьому світі, то тепер оця людина, яка маніпулює всіми нами, каже, я здатен все підпорядкувати своїй волі. Ну, але ж ми знаємо, що маг взагалі це такий великий маніпулятор, він як фокусник діє на аудиторію. І він теж міняє свої личини і пристосовується до тієї ж аудиторії, в залежності від того, що він чує і що він бачить. Тобто, якщо маг бачить, що люди трусяться, переживають, що є реакція на оці події на Заес, ну, що вона замінована, так, все це тримається на впрузі, то він ще більше то розкручує, маг, він володіє масами.
Тобто так, він прислухається до аудиторії, яка його слухає. І якщо не реагувати, припустімо, то він теж себе по-іншому поведе. Ну, але ж люди реагують. Тобто так, маг – це є така медійна персона. І зараз, ну це як Путін, да, він виставляє себе так, ну, щоб на нього звертали увагу, слухали, бо хоче діяти на маси, як удав на кролика. Те, що в нього зараз і виходить. Це так і виходить. Привертання уваги до події на Запорізькій АЕС – це йому на руку, він бажає таким чином вимагати і маніпулювати. Причому не тільки на українців, як ми бачимо, але ж і на світову спільноту, на сильних, ну, на це не про те, що там на кухні просто домохазяйки балакають про ту атомну станцію. Ні, це як президенти інших країн, велика спільнота, сильний світ, у цього, у яких прикута увага, всі метушаться, всі ж, що ж робити з цим. Ну, а тут ось дехто, ми знаємо, де хто це є Путін, який маніпулює завдяки оцій атомній станції, маніпулює отаким величезним прошарком людей і в Україні, і за кордоном. Ну, тоді спитаємо, які насправді задумки щодо Запорізької станції у маніпулятора Путіна? Які справді задумки? Які справді задумки? А, ось і вам сімка кубків, це ілюзія. Ну, добре, по порядку. Тут, знаєте, я не буду оригінальною, бо тут дійсно, незважаючи на ту загрозливу ситуацію, що склалася, остаточного рішення немає. Та справедливість, яку він там собі назначив, вона ще висить тут як би на волосинці. І тут ще нема такого чіткого переваги, чи в ту, чи в іншу сторону. Тут нема певного рішення, що буде все ж таки зроблено. Він грається цією ситуацією, що створена на ЗАЕС замінуванням і загрозою. Вкрай, вкрай це дійсно небезпечно. Але це ж все ж таки по двійки пентаклів, це ще іде гра. Я ще не вирішив, що насправді буде. Бачимо туза мечів. Не виключають можливості, що їхній вирок, ну, тобто підірвати ЗАЕС, ну, типа як, можливо, він і буде виконаний. Ну, знову ж таки, я вам кажу, ми тут бачимо сімку кубків, ну, це хоч як не крути, не верти, це є якась ілюзія. Тобто так, сказати, що остаточно вирішено і ЗАЕС буде підірвана, цього рішення ще немає. Все висить на волоски, нема цього рішення, але якби не виключають можливості. Тоді так, Тут таке питання напрошується, ось при яких умовах оцей вирок все ж таки буде виконано? Коли що? Коли що станеться? Коли вони вирішать це все зробити, коли що? Самі не знають, коли що. Так, коли при порушенні чи просуванні на території Росії. Ну, ось бачите, лицар кубків, це в мене як Росія завжди проігрується. Якась, коли буде питання, да, пам'ятаєте, як я спитала, при яких умовах отой вирок, типа винести в повітря Запорізьку станцію, при яких умовах буде виконано це? Коли щось буде зроблено на території Росії, при певних діях на території Росії. Але вони самі не знають, при саме яких діях, ну це не вирішено, які саме дії їх спонукають до підриву АЕС, бо тут стоїть Верховна Жриця. Вони самі не знають, що це за червоні лінії, коли щось буде зроблено. Ну, Господі, ну тоді ще раз питаю, які ж все ж таки дії будуть виконані росіянами, коли, на їхню думку, будуть перетнуті, ну, всі червоні лінії на їхній території. Вже не знаю, як то запитати, щоб це було вичавити із карт відповідь, бо тут, ще раз вам кажу, дивіться уважно, вибуху немає. Оця ситуація тянеться, як гумова резинка тянеться, вона жахітлива. Людина тримає оце ці головні дві старші аркани, які каже, я вами кручу, як захочу. Але немає вибуху. Тоді ще, що ж вони тоді зроблять, як на їхню думку буде щось перетнути? Що вони можуть зробити? Затягують ситуацію. Угу, і десятка мечів є. Підождіть, тут не так все просто. Ось сімка мечів. Вони знають, що ця ідея і план з підривом матимуть наслідки. Ну і не тільки для України. Сімка мечів – це хоч і хитрість, але є знання, що план невдалий. Так, куди подує вітер, хто знає і як відреагує спільнота світова. Ай, сімка мечів, вона випадає, коли все ж таки людина почувається винною у конкретній ситуації, бо нехтує якимись правилами. Людина включає хитру, маніпулятивну поведінку, Грандіозне обдурювання і вводить в оману інших і спотворює реальний стан речей на високому рівні. Знову ж таки, сімка пентаклів затягує час от в такому стані і тримає людей в неймовірній напрузі. Десятка мечів присутня, і це дуже серйозно. Ця карта позначається як володар руйнації, але це не вибух, це руйнація чогось. Після, ну, якщо зважати на Заес, то це руйнація чогось, після чого будуть покинута територія станції. А ну-ка, що за цю десятку мечів, про що йде мова? Оце ж таки це не вибух. Це не вибух. Щось вони зроблять. Треба буде йти, бо щось виконано, але ж не всі. Бачите, хтось лишається. Таке відчуття, що ті, хто мають зробити щось страшне, в останню хвилину відмовляються. Бо дивіться, по десятки мечів проходить таке, знаєте, повний крах ділових проєктів. То якщо ми спитаємо про виконання якоїсь роботи, я спитала, що ж вони зроблять, виконання якої роботи, що буде. Але це крах ділових проєктів, це відмова від якоїсь роботи, бо це якесь щось болісне. І хтось лишається, тут не всі йдуть. Щось буде зроблено. Ну, дивіться, як це я, як не з картами, а от дивіться, лишили певну кількість якихось людей, яким наказано щось зробити, ну, скажімо, підірвати станцію. Всі вийшли і лишилися тільки ті, хто повинен це зробити. Але ті, хто там лишився, вони роблять або щось дуже невелике, або зовсім відмовляються то виконати в останню хвилину по відлюднику. Тут я не бачу вибуху. Хоч що мені кажіть, ну немає його і все. Десятка мечів – це кепська карта. Вона, звичайно, каже, щось буде погане. Так, ану, що буде з тими людьми, які лишаться на атомній станції? Після оцієї десятки мечів, що буде з цими людьми? Бачите, якась сила вирветься на волю, але це щось не дуже велике. Паж – це небагато. Сила плюс паж – це означає як певна міра, не на всю силу, певна міра якоїсь сили. Ну, я не бачу, щоб це був, знаєте, як кінець світа. Ні. Ситуація дуже напружена, щось там вони витворять, може це з радіоактивними відходами щось буде, але я вибуху не бачу. Щось мені важко дався цей розклад, але як би я не крутила, як би я не питала, я не бачу вибуху. Сподіваюсь, так і буде. Я вам дуже дякую за увагу.